Має металевий кошик об'ємом приблизно 7-9 літрів, має металеве крила над колесами, має дискові гальма, також має гуму 20 на 3,0, має підніжки для самого водія та пасажира, має педалі, які доволі легко крутити однією рукою, має підніжки для пасажира та не дуже зручну спинку, як на мене, але для людини 90 кг, яка важить, ця спиночка якраз буде гаразд. А якщо враховувати, що маємо ще спинку, яка притримує людину, то можливо використовувати, щоб завести дитину або онучка до садочка або до школи, щоб не випало. Сидіння доволі зручне, але, звісно, не таке, як в електровелосипеда Силач, але доволі зручне. Як на мене, трохи некомфортно. Для людини з вагою до 100 кг буде непогано. Регулюється вгору та вниз.